Повчання Ісуса Христа для духовного життя зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Сьогодні, під час святої години, я просила Господа Ісуса, щоб Він зволив повчати мене щодо внутрішнього життя. Ісус мені відповів: «Дочко моя, вірно дотримуйся цих слів, які я тобі скажу. Не ціни занадто жодної зовнішньої речі, навіть якщо вона здається тобі дуже дорогою. Покинь сама себе і постійно залишайся зі мною. Усе довіряй мені, нічого не роби на свій розсуд, і завжди матимеш велику свободу духа. Ніякі обставини чи випадки не зможуть його порушити. Не надто зважай на те, що кажуть люди. Дозволь, хай кожен судить по своєму уподобанню. Не оправдовуйся, це зовсім тобі не зашкодить. Віддай усе на першу вимогу, навіть якщо це найпотрібніші речі. Не проси нічого, не порадившись зі мною. Дозволь, хай у тебе заберуть навіть те, що тобі належиться, визнання, добре ім'я, понад усе це хай буде вищим твій дух. І так звільнена від усього, спочивай біля мого серця, не дозволяй нічому порушити твій внутрішній спокій. Ученице, розваж мої слова, які я тобі сказав.